Едем. Відчуй життя без алергії.
Время Ч 5 утра. 5 утра первая группа грузится в бронемашины и едет на точку выгрузки в сопровождении двух танков.
Нормально, я быстро по сигаретке додому.
Час Че – це старт ретельно спланованої, відпрацьованої та добре підготовленої штурмової операції, завдання якої – вибити окупантів з певної ділянки фронту під Бахмутом. На штурм бійці їдуть на стареньких американських М113. Шустрі бронетранспортери прикриває потужніша броня – танки.
Ну це таке. І я в доміку. Я їду по походному, коли під'їжджаю там до позицій. Тільки мені командир каже, небезпечна ділянка, я закриваюся і ми їдемо, вже відпрацьовуємо.
Саме ця грізна ударно-наступальна зброя іде в атаку першою. Одразу після того, як по ворожих окопах та тилах відпрацює, не шкодуючи снарядів, українська артилерія.
Ну, коли я виїжджаю на завдання, я їду на сямій передачі, швидше туди добратися. Коли вже під'їжджаю до вихідної позиції, з якою ми будемо працювати, я їду на низьких оборотах, щоб не создавати шума більшого, щоб мене ніхто не почув. Я качусь медленно, акуратненько, плавно.
Мішки завершують роботу, розпочату богами війни, розстрілюють ворожі окопи і всіх, хто в них є, прямим наведенням. Відстань до ворога у цьому випадку не перевищує 700-800 метрів. Небезпечна для танкістів дистанція, на якій Т-72 може дістати будь-який ворожий птурист. Місяць тому роботи танкістам, артилеристам та штурмовикам не бракувало. Третя штурмова бригада ледь не через день атакувала позиції окупантів з боями, прориваючись вперед до пекельного Бахмута.
Головне було виїхати і відстрілятися туди, куди треба, і відстрілятися так, щоб потім піхота зайшла і там вже нікого в живих не було. Ну, власне, це ми і виконали.
На штурм танкісти виїжджають парами, до ворожих позицій під'їжджають з різних сторін. По окопах та бліндажах відпрацьовують за принципом каруселі. Один відстрілявся, на його місце став інший. У ході крайнього штурму, згадує Сіма, по ворожих позиціях повинні були працювати 4 танки, але щось пішло не так. Старенькі Т-72 трохи підвели.
Два танки, це моя пара відпрацювала добре, це по каруселі відпрацювали, це 40 осколків, виходить. І так же само повинні були відпрацювати два інших танки. Ну, у одного танку система перестала працювати, там вийшов із ладу К1, а у другого танку він тільки 5 пострілів зробив і заклинув автомат заряджання.
У хід пішли кулемети, встановлені на броні. Сіма своїм задоволений. Каже, не шкодуючи патронів, косив посадку і піхоту в ній.
Тут є дуже добрі патрони, які піхота дуже боїться, вони розривні. При першому попаданні по листям, по посадці вони розриваються та розлітаються на осколки. То дуже добре з нього поливати посадку.
Доки танки впритул розстрілюють ворожі окопи, до позицій підтягуються штурмовики і під прикриттям вогню десантуються з М113. Мішки ж, відстрілявшись, покидають поле бою.
Ну, ми тільки виїжджаємо з позиції, я одразу починаю тікати. Ми туди підкрадаємось, відстрілюємось і потім тікаємо.
Десант доезжает до точки выгрузки, десантируется, и начинается самое интересное, начинается карате.
А карате починається у будь-якому випадку, кажуть штурмовики, бо так не буває. Зізнаються, щоб в окопах не було нікого живого. Навіть після роботи артилерії та танків. Окупантів рятують глибочезні нори та велике бажання виживати. Зайвий раз із бліндажів росіяни не виходять.
Ты выгружаешься в определенной точке, ты понимаешь, что там есть противник, ты прекрасно понимаешь, что он на 270 градусов вокруг себя, кроме того места, откуда ты выгрузился, и все, сразу разбегаемся по секторам, занимаем оборону и думаем, как его дальше делать, куда дальше продвигаться.
Вони не просто думають, як рухатися далі, вони знають, як це робити. Перед тим, як бійці 3-ї штурмової відправляються в атаку, вони відпрацьовують всі свої дії на полігоні зі схожим рельєфом. Після десантування головне, каже Малий, знайти найменше укриття, бо після того, як штурмовики висадилися, вони опиняються не в найвигіднішому становищі.
Давайте, рассосались, дистанция.
Сразу занимаем укрытие, ищем перепады рельефа, деревья, кусты. Стараемся понижать силуэт, потому что, ну, они внизу, чем мы ниже, тем сложнее нас увидеть. Или даже если за деревом они нас видят, но не так уже просто попасть, они что не снайперы сидят.
Идем, идем. Рассосались.
Перед тим, як застрибнути у ворожі окопи, бійці закидають їх гранатами, а для цього потрібно підповзти до траншей на відстань кидка.
Ну, я кидаю на 35, кто-то кидает на 15. Ну, оптимально это где-то метров 15. Надо подползти до 15 метров, это ж работа не одного человека, работает группа, кто-то прикрывает, подавляем огнем, плотным огнем, чтобы он боялся голову поднять. Человек подползает, закидывает гранату, и после взрыва гранаты сразу в окоп, пока он, не обязательно то, что он погиб, его ранило, это ж не обязательно. Пока он в состоянии шока, то что вау, что-то взорвалось рядом со мной, ну, надо дальше работать, пока он не отошел, а это считанные секунды.
З останніх ось штурмів, те, що ми закидували гранатами, термобар кинули гранату, заходимо, а він сидить живий, взагалі на ньому немає ні однієї подряпини. Він сховався за свого там товариша і його витягнули потім звідти.
Це був представник 72-ї мотострілецької бригади Російської Федерації, яку третя штурмова ще весною погнала з південно-західних околиць Бахмута. Штурмовики часто беруть в полон росіян, поповнюючи обмінний фонд.
Титов Федор Васильевич, Приморский край, Лучегорск, 35 лет.
Нагружено, что... Быстрее!
У кожного мінімум 10 магазинів, набиті набоями, плюс ще одне БК з собою в рюкзаку. Також це автомат, аптечка, десь 2-3 літри води з собою.
гранат.
Ну, сухпай — это, конечно, вкусно, но это сильно объемно. И тем более, когда ты на выезде, особо кушать и не хочется. Такое там какие-то сухие колбасы, экстра сушки. Да и, в принципе, и все. Этого достаточно. Пару сникерсов. И двое суток без еды можно так прожить.
Скільки води треба?
Достаточно. Очень много воды.
2 літри, 3.
Литров 5.
На двоє.
Ну да, на двое суток литров 5, потому что сейчас лето, жара. Не попьешь водички, потом ночью начинают ножки крутить, судороги хватают. Поэтому водичку надо пить, это очень важно.
Рюкзак вагою 35-40 кілограмів, залежно від того, яке завдання ставлять штурмовикам, радянська зброя, переважно АК, автомати Калашникова, кулемети, протитанкові гранатомети і якомога більше БК, патронів та гранат. Відбити за допомогою артилерії та танків ворожі окопи – це лише півсправи, розповідають бійці. Потрібно ці позиції втримати до підходу дружніх сил.
Виходь! Кидай гранату! Прикривайте мене! Газ! Заходь в окопи!
Когда заняли их позиции, их оттуда выбили, начинается самое интересное. Надо спрятаться, надо это все удержать, потому что работает по тебе, очень плотно начинает работать артиллерия.
Прицільно їхня артилерія?
Прицельно. И причем снарядов реально не жалеют. Очень плотно начинает работать артиллерия, дрончики летают, вертушки взлетают.
Вертушки теж да?
Вертушки, да, ну и ей, в принципе, далеко, близко подлетать не надо, на 3 километра вышла, отстрелялась и ушла. Ну, так неприятно, очень неприятно.
Це, напевно, найскладніша доба, тому що ми ще там жартуємо, кажу так, це ми там зранку йдемо на штурм, кажу, ну зараз за години-дві відіб'ємо, а потім ще тримати там до ночі. Це найскладніше, тому що вони за цю добу, за світлий день намагаються штурмувати її заново, перед цим відпрацьовують дуже добряче артилерією і потім вже намагаються штурмувати і піхотою.
І тут в нагоді стають ті самі глибокі нори, нариті окупантами. Вони і допомагають штурмовикам вижити. Боги ж війни спільно з аеророзвідкою не дозволяють ворожій піхоті близько підбиратися до звільнених позицій.
Когда идет группа, по ней плотно отработала арта, там с группы с 15 человек осталось 5, но у 5 уже как-то характера не хватает идти. Они оттягиваются назад, и к тебе начинает идти новая группа.
Скільки таких груп може бути?
Энное количество.
Вот вплоть до бесконечности, пока не пойму то, что это дохлый номер.
Вони ж запрашують, що їм треба допомогти, де що знищити, вони теж замічають, наприклад, якісь бліндажі, якісь дивляться, піхота під'їжджає. Там вони теж замітили, наприклад, під'їжджає броньована техніка, там вона вже під'їхала, вони там десь групіруються. Вони передають на наших командирів, командири передають нам. І ми тоді вибігаємо і працюємо по цілях.
А це ті самі боги війни, які до штурму влаштовують вогневий вал,
Буває багато цілей, може бути, велику кількість снарядів вистріляти.
а після нього підтримують штурмовиків, знищуючи ворожу піхоту та броню, що наступає.
І різна кількість снарядів. Де буває, з другого снаряду попадеш, буває з шостого снаряду. Буває, якщо піхота, там, наприклад, один-два снаряди, якщо бліндаж, туди вже треба більше снарядів, так само, як броньована техніка.
Дальність стрільби до 24 км, калібр 152 мм. Ця причіпна гаубиця МСТА-Б, хоч і старенька, але працює практично без відмов, якщо за нею доглядати, каже Шабаш.
Хороший, це дуже плотний калібр. Він як прилітає, то там мало що останеться.
І маскувати, бо ворожі очі постійно полюють на арту.
Маскування дуже допомагає. Якщо хорошо замаскована пушка, то і дрон її не побачить. І тим більше ворожа піхота, ворожа артилерія по нас працювати тоді не буде, і ми зможемо ефективно знищувати ворога.
Ну, це не самий красивий бліндаж.
А де у вас самий красивий бліндаж?
Ну, ми зараз в ньому не знаходимося.
Угу. А чим він красивіший за цей?
Ну, він більший.
У цьому зручному, просторому, надійно укріпленому бліндажі артилеристи проводять майже весь час, коли не працюють. Світитися на вулиці не бажано, щоб не змалювали ворожі очі.
Весь час ворог проводить аеророзвідку, тому лишні рухи по вулиці не бажані ні вдень, ні вночі.
Мишко виходить на вулицю частіше, готує снаряди до мсти, щоб коли приходить команда працювати, все було під рукою.
По піхоті ми стріляємо без ковпачка. Він детонує при дотику малейшому. Тобто зривається, ну, по площі.
Оця от поверхня.
Так, по площі. Якщо ми працюємо з закритим ковпачком, то це в основному може бути і по техніці, і по бліндажах. Тобто він заривається в землю на певну відстань і вже розковирює повністю все. Оце з таймінгом.
Він зривається над поверхнею.
Ця робота бійцю дуже подобається.
Я хотів піти туди, де буде максимально ефективно у великих кількостях їх знищувати.
Страх был, наверное, на самом первом выезде. И с тех пор все, страх как-то ушел, ты понимаешь, как оно, с чего эта война слеплена, как себя вести в данных ситуациях, и поэтому страх уходит, но он тебя в дальнейшем уже не тревожит. Ну а поначалу, да, помню свой первый выезд, реально было страшно. Ты едешь, не едешь туда, не знаю куда, надо сделать то, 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 и ты думаешь, бля, а что там делать? А потом как-то уже с опытом оно все приходит, ну реально легче становится.
Смотри!
Нож, стой! Эй, easy, хлопцы, easy. Фу, дай потяни.
Ну що, я психанув.
Я просто це знав. Димовуха упала. Под жопой.
Не моя. Возьміть кулемети.
Поля гандоны, как давай это. Что работаем? Что ты коли?
Малий, як взводний, уже сам веде штурмовиків у бій.
Сложнее всего в работе штурмовика, наверное, выжить. Ладно, шутка. Сложнее всего в работе штурмовика сделать, ну вот с позиции командира, это сделать так, чтобы твое отделение вышло в полном составе обратно. Это сложнее всего. Это подготовка, это тренировки, это управление боем. Это вот самое сложное.
Живы! 300! Гранат!
У нього, зізнається, вже давно немає жодних емоцій. Ні до, ні під час, ні після штурму. Лише адреналін і бажання зробити свою роботу якнайкраще.
Ну, никаких эмоций, потому что это работа. Это обычная работа, которую мы сделали. Вау, классно, рабочий день закончен, поехали в душ.
Перший мій виїзд, ще коли я тільки прийшов на війну, був в піхоті. Ми поїхали на Мощун.
Шрек та Сіпа велику війну зустріли в піхоті у складі тероборони Азов, яка згодом стала третьою штурмовою бригадою. Шреку тоді було 19, Сіпі – 21.
Наша артилерія не могла нас прикрити через місцевість, там всюди ліси, немає де нормально розмістити гармати.
Тоді я в піхоті ще побачив танк Т-72, здається, 72-ї бригади. І він прикрив нашу піхоту, врятував наших побратимів, яких там притиснув ворог. Він виїхав, проїхав повз нас, поїхав на самий нуль, відпрацював 3 рази з гармати, і всі вороги розбіглися. Тоді я зрозумів, що танк – це тема.
Я в тому же машині побачив танка і зрозумів, що я хочу їздити на цьому великому драконі.
Мрії обох здійснилися, піхотинці стали танкістами. І вже вони, як тоді у Мощуні, рятують піхоту та допомагають штурмовикам атакувати і йти вперед. Для Шрека найвища нагорода – знати, що він, як навідник, зробив усе, щоб його побратимам було легше зайти в окопи.
Ну, коли я дивився відео зі штурмовиками, вони заходять в окопи, які ми обстрілювали, і бачать там кацапа. І один піхотинців каже, де він вже здох і ще й обісрався. Оце гарне. Що приємне для танкіста, коли піхота заходить і так каже.
Як взагалі їздити на такому драконі?
Блін, класно. Люблю його. Це ти відчуваєш, коли ти береш ці рычаги, ти відчуваєш цю силу. Такий аргумент є 125-й калібру. Ну, я себе чувствую в ньому дуже-дуже добре.
У них немає німецьких звірів, леопардів, більш захищених, потужніших та сучасніших, ніж Т-72. Але і на цих радянських танках та американських стареньких емках бійці 3-ї штурмової успішно йдуть вперед.
Ну мы долго.
Как тебе фронт?
Шикарно. Нам надо возвращаться, Альгиз.
Да?
Все.
И что делаем? Рассказывай.
Так же, как заходили, да?
И что нам делать там?
Возвращаться обратно, идти по маршруту первого взвода. Помогать им.
Все, давайте. Хорошо, как кто выходит? Я?
Вот, кто четвертый? Первый там.
Давай, Дан.
Альгиз и я.
Кто еще?
Последний двое. Вот они идут.
А где Раптор? А где Раптор?
Я!
Давай, Раптор, выдвигаемся.
Пошел, пошел.
Куда? Обратно. Оттуда как пришли.
Штурмовать можно даже с обычного автомата в кроссовках и в спортивках. Но только это надо уметь делать. Этому надо учиться.
Вони б'ються за Бахмут не перший місяць, спільно з іншими підрозділами Сил оборони, оточуючи його.
Наступати інколи легше, ніж оборонятися.
Звільнені цією бригадою території під Бахмутом обраховуються кілометрами. Днями бійці 3-ї штурмової бригади дісталися до каналу Сіверський Донець-Донбас, зачистивши цей плацдарм від росіян.
У нас 1 до 10.
Десь як при обороні, так, то у нас приблизно при штурмі такі ж самі втрати. Ми намагаємось з того, що в нас є, що в нас наявне, з мінімальними втратами досягти своєї мети.
Третьою окремою штурмовою бригадою вони стали на початку року. До того цей підрозділ, який воював з окупантами на Київщині, Херсонщині, Запоріжжі, називався «Територіальна оборона» та ССО «Азов».
А? Да.
Чимало бійців у бригаді та на Великій війні з перших днів хребет тероборони Азова у лютому 2022-го склали ветерани руху. Хтось прийшов сюди пізніше, за власним бажанням, добровільно зголосившись стати штурмовиком і частиною єдиної великої родини.
Це побратимство, це відношення. Я не знаю, як сказати. Ну, це мені подобається ця движуха. Тут класно.
У нас люди, які хочуть, можуть і роблять.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!